Насправді, насправді, щоб не, не заглиблюватися ні в які вірування, релігії, ніяких оцих, знаєте, щоб суперечок не було, ні в які егрегори. У нас все очевидно. У нас є чотири точки під час року. Це весняне і осіннє рівнодення, і літнє, і зимове сонцестояння. І вже далі, хто хотів, які вірування хотіли, всі крутяться, власне, навколо цих дат. Це основні чотири дати в календарі. Ну, і ще є такі проміжні, які спостерігали за природою, або коли там розпускається якесь дерево, або коли різко зміна погоди, або ще щось. Це вже там, знаєте, люди спостерігали тисячоліттями і робили висновки. Ну, але чотири ці точки в нашій, якби, на нашій планеті, скажімо так, вони абсолютно е, однакові для будь-якої релігії, для будь-якої духовної школи. Тут нема про що сперечатися. Тут є сонце, тут є тривалість дня, тут є, ну, такі настільки об'єктивні і універсальні показники, що, ну, нема про що говорити. А коли вже починають, знаєте, календар туди-сюди рухати, щось міняти, ну, то нехай, нехай. Головне, щоб ми в це не вірили і в це глибоко, знаєте, не занурювалися, і потім не були готові один одному гризти горло <laughs> за те, що один дядя сказав, десь написав в книжці, і тільки так, і ніяк інакше. От, є чотири точки і одна, ну, можна сказати, звичайно, сонцестояння найпотужніше, що зимове, що літнє. До зимового ем, Різдво приєднали, да, потім вже на вірування, ну, дві тисячі років. Я з повагою до цієї релігії, сама була в ній. Ну, але ж їй всього дві тисячі років. А сонцестояння, сонечко стоїть на небі мільярди років в цій точці, і, розумієте, з року в рік, і навіть тоді, коли не було тих, хто <laughs> ці роки взагалі рахував, хто спостерігав, створював календарі, а сонцестояння на цій планеті було і було. Так що, знаєте, треба трошки ширше дивитися, а не отак от, от тільки так, по нашому календарю так, значить ти дурень. Ні, це ти дурень, тому що по нашому календарю зрушено на два тижні. Ну таке, вже пора в двадцять першому столітті з цього виходити. Вот. І ця дата, звичайно, завжди якраз оце наше е, давнє таке традиційне свято Купайла. Ніякої не Івана Купала, давайте це вже при-, притягнули Купайла. Це було, ну, одне з основних свято життя, свято відродження, свято плодючості, сексуальності. Е, поцікавтеся, дуже багато є джерел про це свято. От саме тоді палили вогнища, саме тоді через них стрибали, саме тоді шукали квітку папороті, саме тоді наші пращури там займалися таким, що нам і не снилося, продовжували рід, оновлювали свою кров і так далі, і так далі. От ми робимо запливи по нашій благословенній річці Горинь, Десь на два з половиною кілометра, такими зігзагами вона йде, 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 ти пливеш, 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 а виходиш неподалік, всього якихось кількасот метрів від того місця, куди зайшов, і ми оце плаваємо постійно, плаваємо, плаваємо, це в нас такі ритуали, до нас приєднуються діти, онуки, друзі, діти друзів, або ми вдвох. І оце пропливаємо з води, я вам скажу, це зовсім інший світ, зовсім, коли ти те саме, що ти бачиш з берега, і те саме, коли ти бачиш з гладі води, які там є трави, як вони виглядають, які є тварини, птахи, пташині гнізда, може на тебе одразу сісти метелик чи бабка якась, це стрикоза російською, бо ну, ти пливеш, голова зверху, воно думає, що це шматочок суші. Ну, тобто це неймовірна, неймовірна штука. Плавайте обов'язково у відкритих водоймах, в кого є така можливість, взаємодійте з, зі стихією води і будете здорові і багато років і молоді, і бадьорі. Так мені прийшло, прийшло в голову, знаєте, що ну, це ж стихія води, і всі навколо нам говорять, що вода буде в дефіциті, і вже є в деяких країнах війни за воду. Ми ж ніяк не розуміли, що це таке, да? Нам же не видно в нашій країні війна з іншого да, приводу, а, наприклад, там, де великі в Азії річки є, там же війни вже давним-давно йдуть. Той, наприклад, перегородив плотиною і забрав більшу кількість води, а то, що там ще три-чотири держави, які залишаються без питної води і без поливу землі і сільського господарства, тут нікого не хвилює, що в них там голод буде чи ще що-небудь. Тобто війна за воду – це не війна там за пляшки води з супермаркету, да? Це війна за джерела. Або там, де, наприклад, стікає. Я не дуже знаток в таких моментах, але ну, можна ж поцікавитися. Наприклад, по-моєму, голанські висоти в Ізраїлі воювали за них саме тому, що звідти стікає гірська вода. Ну, десь таку версію я чула. Ну і так далі, і так далі. Тобто, коли нам здається, що а, війна за щось, за політичні якісь погляди, то насправді вони можуть бути дуже за конкретні ресурси. І я пам'ятаю, як мене дуже прям стресонуло, і, і от коли підірвали Каховську ГЕС, це ж я народилася і, власне, і майже виросла на її березі. І там моя вся родина жила, Дніпровська вулиця, будинок один, можете собі уявити? Ну, тобто це берег Дніпра. Якраз місто Нікополь, і там моя вся сім'я переживала окупацію, і я, я була, ну, в мене таке було відчуття, що підірвали мені серце на друзки, от коли оце сталося, і коли оця і вода розливалася, і люди тонули, і це все, і в мене боліло, в мене таке здається, що кожна краплинка отої води в мені всередині боліла. І інтуїтивно, інтуїтивно я брала воду, яка була тут минулого року, от в річці, зокрема, в озері, де ми купаємося, яка з крана тече зі скважини, де я зустрічала воду, і я, е, я просто, знаєте, я інтуїтивно. Це зараз почуйте, дівчата, тому що Кожна з нас думає, а я не вмію, а який має бути ритуал, а я ніде не вчилася, а, а, а як то, а може я зроблю неправильно. От коли ви відчуваєте інтуїтивно, от зараз мене прямо аж мурашить, я пам'ятаю це, е, прям чуть не, головне не заплакати, це, це просто був. Е, я брала цю воду в долоні з річки, з озера, з крана, і прямо е, якесь таке відчуття було, що, ну, от прям відчуття, що ти знаєш, що кожна краплинка води на цій планеті, вона між собою пов'язана. Кожна краплинка, роса, дощ, підземні ріки, океани, моря, там струмочок який-небудь, колодязь, ну, будь-яка вода, у вас в крані, навіть якщо ви з нею там вже багато маніпуляцій зробили. І в тілі, в, в кожній клітині вашого тіла вода, вона та сама, вона та сама і вона енергетично пов'язана. І я брала в долоні цю воду, і я говорила з нею, я, я просила її зцілитися, я бажала їй здоров'я, я через неї просила передати мої, е, мої там молитви, мої прохання, мої побажання здоров'я тій воді, яка була там, в Дніпропетровській області, де я виросла, де могили моїх пращурів, де я купалася, де я провела все літо всього свого дитинства, де от жила моя мама, де я ловила бичків з дитинства, розумієте? Тобто я через цю воду в Рівненській області з крана чи з річки я просила і зцілювала, наскільки це можливо, ту воду, яка захворіла, з якою так, таке страшне створили там, в Дніпропетровській області. І відчуття я вам не можу передати, як от на, на серці ставало легше. І я собі так подумала, ну, от бачите, в нас це розпаковується в кожної з нас. Головне не боятися, головне не думати, а правильно, а неправильно, а як книжка пише? А дайте мені, як не Біблію, так Коран, не Коран, так Тору, не Тору, так дайте мені ще що-небудь. Бо я не знаю, як я, жінка земна, можу взаємодіяти з землею, наприклад, да, чи з водою. От як на душу йде, дівчата. От коли так, от, от прям так, от, от відчуваєте кожною клітиною. І зараз, от, власне, я сьогодні заходила в воду, і я от прям відчуваю такий біль за землю, це само собою, але це стихія води була і біль за ту воду, яка дуже страждає в нас на планеті, наскільки вона забруднена, наскільки вона хвора, наскільки вона зґвалтована, наскільки вона знесилена. Ну, от всі оці моменти, прям заходжу в воду, річка ідеальна, річка гарна. Тобто це не то, те, що от хвора річка переді мною, в мене такі думки. Навпаки, вона прекрасна, вона здорова, вона прозора. Я сподіваюся, вона максимально здорова.
І я от беру цю воду, і, і так само в мене такий потяг прям душевний був, поговорити з тою водичкою. Ну, а відповідно є таке міфічне, міфологічне така істота, як володарка, богиня, гіпотетично про неї кажуть, володарка, богиня води, і її називають Дана в багатьох міфологіях. І тут так само, мої хороші, тут взагалі не про релігію мова йде, тому що ну, це така субстанція, вода, унікальна, яка дає життя цій всій планеті. І якби її не було, ну, відповідно, хто там би нас не створив, нас би не створили, тому що ми на, бі... на більшу частину складаємося з води і залежимо від води. І вода – це основне. Тому, коли ми купаємось, коли ми от, взаємодіємо якось з водою, ми зцілюємо і, і воду всередині клітини свого організму. Вот. І от в мене було таке от відчуття, прям хотілося поговорити. Ну це вперше, я завжди цю річку люблю. Я її так люблю, я її обожнюю. Я завжди з нею говорю з річкою, я бажаю їй здоров'я, я дякую за своє здоров'я, за... завжди, коли залежу, я її просто обожнюю. І я навіть з дітьми своїми домовилася, що коли я помру, коли б там не було вже, а, вони мене кремують, і вони мене розвіють над цією річкою. І я прям сьогодні і казала з нею, дай Боже, щоб мені ще хватило, ну, часу трошки пожити, що ти, щось зробити, те, що мені полагається, але в цьому житті я би хотіла закінчити своє життя з цією річкою. Так я її люблю. І прям я з нею говорила і кажу, будь ласка, будь ласка. Я не кажу, що мене отут розпилять будуть. Ні, я кажу, будь ласка, коли буде такий момент, прийми мене, прийми, я хочу стати частиною тебе. Вот. Так що от сьогодні я говорила і з богинею, і через цю воду я зцілювала, е, наскільки це можна. Звичайно, це не перевіриш ніяк, але це мої благі наміри, це мої побажання щирі, це моє, бачите, емоційне таке включення. І, і, і хотілося передати трошечки здоров'я і побажання здоров'я всій воді на нашій планеті, бо це буде біда. От саме це буде біда. Околоплодні води. Це ж вода. Да? Це ж вода. Ну, ну що не візьми, це вода. Рослина не буде жити без води. Ми будемо, голод буде без води. Не буде сонця і води. Все. Тобто це дуже-дуже важливо. І це зараз виходить буквально номер один. Номер один. От. Так що отакий в мене був ритуал. І ви собі так само, коли от є у вас такий потяг емоційний, з якоюсь стихією взаємодіяти, з деревами поговорити. Ну, вважають мене самошедшою. <laughs> Люди відписуються, виходять. Ну, це ж, ну, яка різниця? Яка різниця? Головне, що є я, яка так мислить, є ще люди, які так мислять, кому відгукуються. І потрошку, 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 отак Добрими словами, чистою душею будемо зцілювати. Іншого виходу нема. Нема іншого виходу. Якщо не в наших силах з вами, там, наприклад, зупинити війну, прям так от буквально, да, воїни це роблять, то наша задача створювати оцей енергетичний простір такої здоров'я, і не тільки фізичного, і не тільки нашого тіла, навколо нас, здорового середовища, здорових стихій, щоби природа не злилася на весь род людський і не хотіла одним торнадо нас нафіг тут змести, розумієте? Щоб розуміла, що є люди, заради яких варто і інші якісь, можливо, трошки потерпіти, почекати, ще, ще повчити, ще якось пошкодувати. Ну, ну, я мислю так, не знаю. <laughs> Я мислю так. Сподіваюсь, вам відгукується, раз ви тут. Бо якась тітка в хустці, що це, що це, що говорить про Боже? З водою розмовляє, зцілює, і капець. <laughs> У мене є такий хештег, я залишу його під цим. Арома чудеса про воду. Там нижні підкреслювання є. Давайте, якщо от запам'ятайте, якщо вас, вам цікаво, я дуже писала багато фактів про воду. Я цікавлюся цією е, темою, зокрема, тому що гідролати. Тому що гідролати, гідро, вода, вода, да? А лати, хто не знав, це молоко. Тобто вода така трошечки з помутнінням, що там щось є ще крім води. Оцей гідролат з французької так перекладається. І я всім кажу, що найцінніше, найцінніше, що можуть вам дати гідролати, це якість води всередині ваших клітин. Ну, люди багато хто взагалі не розуміє, які клітини, боже, що, що, що мурують? Чесно, я вже з таким відвертим сарказмом буду говорити про, ну, тому що люди, ну, ну, дебілізація йде, деградація йде, освіти нема, інколи спілкуєшся з людьми, немає загальної ерудиції, елементарного, елементарного, ну вже про здоров'я, про своє тіло взагалі говорити. Яке клітинно, що, що, які клітини, а в клітинах ще є вода, боже, а що там, а де там, які гідролати, ну таке. То приємно говорити людям, які хоча б слухають, розуміють і думають, ага, що воно таке, а давай я після ефіру погуглю і думаю, а як складається наша клітина? Вау! А виявляється, наша та клітина – це весь всесвіт в мініатюрі. Ого! Це не просто непонятна якась клеточка, як на зошиті, а це всесвіт в мініатюрі. Оце то да. І як важливо, щоб там була якісна вода в кожній клітині.